Всім привіт! Roman Tarabiy, той, кому декотрі пишуть у приватні повідомлення і в соцмережах «Включи світло», або чому у нас зараз вимкнули світло. А насправді я займаю посаду заступник голови Мукачівської районної ради і питаннями електроенергетиками, графіками і всім іншими почав займатися з 2022 року, коли зрозумів, що у населення є провал в інформації, чому вимикають електроенергію, хто справжній ворог і чому так сталося. Для того, щоб зрозуміти, як ефективніше і куди бити, і не бити знову в місце, яке було вражено, або вражати ці місця, які ще не зачеплені, ворогу потрібна інформація. Саме цю інформацію він чекає від нас і від тих, хто буде ділитися місцями, куди саме влучила ракета. Тому дані про те, що і в який об'єкт електроенергетики влучили росіяни, не розміщуються у відкритому доступі, щоб не допомагати їм ефективніше вражати нашу енергетичну систему. Насправді відповідь є вже в самому запитанні. Влітку споживання набагато менше. Чим настають холоди, відповідно, люди починають обігріватися і споживання значно вросте, а виробництво за ним не встигає. Наразі хотів би всіх попросити мислити критично, споживати інформацію свідомо, довіряти тільки перевіреним справжнім джерелам, єднатися, ми обов'язково переможемо ворогу. Слава Україні!